Чи бачили ви коли-небудь весну повністю забарвлену в жовтий? У Норвегії це не просто колір, це символ Великодня. Поске – так тут називають це свято. І все довкола ніби просякнуте ним. Вітрини, серветки, яйця, навіть молоко в магазині. Усе в жовтому. Починається все з поске-ферія, офіційних пасхальних канікул. У дітей тиждень без школи, у дорослих вихідні, які більшість використовує, щоб утекти в гори. А з четверга майже все зупиняється. Чистий четвер, Страсна п'ятниця, перший та другий день Пасхи. Нічого не працює, навіть магазини. Хочеш купити хліб? Подбай заздалегідь. Але є один і цікавий момент. Напередодні свят створюють величезні знижки. Це не просто акції, це частина норвезької політики. Зробити свято доступним для кожного. Ціни падають на солодощі, м'ясо, сири, на все, що може створити відчуття свята. А паски їх тут не печуть. Але є щось, без чого неможливо уявити норвезький Великдень. Шоколадні яйця. Великі, кольорові, з подарунками всередині. І так, дорослі чекають на них не менше, ніж діти. А тепер культурний контраст. У Норвегії немає горбків, проводів, поминальних столів на кладовищі після Пасхи. В Норвегії Великдень – це можливість зупинитись, побути з рідними, надихатись повітрям весни і дозволити собі просто бути. God påske!